І сьогодні в гостях у краян пані Наталя, директор компанії «Вінниця концерт». З чим приїхали до Могилева-Подільського?
Приїхали ми до вас з гарною новиною. Плануємо провести 30 березня у будинку школяра концерт Сергія Притули та Вар'яти шоу. Це перше україномовне гумор-шоу. Це не важкий гумор, це легкий український гумор. І тому плануємо розпочати саме з цього концерту, тому як надати людям можливість відчути позитив, відчути іншу енергетику і відчути Україну гумористичною такою, як вона може бути.
Це буде 30 березня.
Це буде 30 березня, так.
Давайте ще забіжимо вперед. Ось перспектива яка?
Взагалі плануємо не тільки Сергій Притула і гумор-шоу, плануємо і театри, плануємо і артистів, плануємо проводити частіше, чим раз на місяць. Плануємо взагалі розширити нашу діяльність так, щоб не тільки в Вінниці можливі були концерти, тому що дуже багато людей їде до Вінниці, які хочуть побачити того чи іншого артиста. Вони розуміють, що він не може приїхати сюди, тому що тут немає можливості проведення концертів. Тому ми плануємо зламати стереотипи і проводити концерти у вас в Могилів-Подільську, і не тільки в Могилів-Подільську, для того, щоб привозити інших артистів, для того, щоб люди мали можливість сходити на концерт, відвідати улюбленого актора, улюбленого співака, почути музику, яку кожен день чують на радіо, але не мають можливості, чи можливо приїхати до Вінниці, так? Чи не мають можливості приїхати до іншого міста. Тому плануємо привезти артистів сюди.
Загалом ви плануєте пожвавити культурне життя нашого міста. Ми не проти.
Шановні могилівчани, компанія «Вінниця концерт» запрошує вас 30 березня прийти на чудовий концерт Сергія Притули та Вар'яти шоу. Буде цікаво, весело, позитивно та енергічно. Приходьте, будемо раді вас бачити.